Чудо, якого ми кожного року чекаємо в переддень новорічних свят, залежить тільки від нас, від наших бажань, вмінь і знань. Світова цивілізація рухалася вперед завдяки знанням. Власне, в мене у руках книжка Мічіо Кайку «Фізика майбутнього», і в цій книжці а, зібрано те, що зробило людство протягом багатьох років і до чого воно йде в майбутньому. І всі ці досягнення а, у світі науки, у світі техніки були зроблені завдяки знанням. Мічіо Кайку закінчує свою книгу, як на мене, дуже важливими для України сьогодні словами, які сказав Махатма Ганді. Корені насильства в багатстві без праці, задоволенні без совісті, знанні без характеру, бізнесі без моралі, науки без людяності, молитви без жертви і політиці без принципів. Те, що буде з нами в майбутньому, наше майбутнє, майбутнє України і кожного з нас, залежить від того, наскільки ми усвідомимо ці прості істини і наскільки ми будемо прагнути нового, нових змін через знання. Тому я хочу побажати в новому році усім нових знань, нового досвіду. І ще хочу сказати, що в наш час, у час війни, яку переживає сьогодні Україна, дуже важливим є ще одна річ. Найцінніша, яка є, це життя. Тому любіть себе і бережіть себе. Щасливого і безпечного нового року!